Ремонт квартири в сучасних реаліях – це неймовірно дороге задоволення, і люди лише шукають методи, як і на чому зекономити. Тому сьогодні ми розберемо сім речей, на яких економити категорично заборонено. З вами NsdGroup. Поїхали! Чорнові роботи – етап, на якому більшість людей намагаються економити, хоча саме чорнові роботи виступають основою всього майбутнього ремонту. Помилки на цьому етапі важко, дорого та довго перероблювати, адже вирівняти стіни чи то підлогу допоможе лише капітальний ремонт. Вам достатньо керуватись правилом, що будь-що до чого важко дістатись, має бути якісним. Інженерні системи. Дешеве інженерне обладнання обов'язково зламається, тому на системах електропостачання, газопостачання, каналізації, водопостачання, опалення та вентиляції економити потрібно вкрай обережно. Ми закликаємо не скупитися та довірити інженерні роботи професіоналам, бо від якості та надійності всіх систем залежить насамперед ваша безпека та комфорт. Вікна та двері. Якісні вікна та двері надають вашій квартирі затишку і тепла, адже саме вони відповідають за тепло та шумоізоляцію. Звісно, вони будуть дорожче, проте це вкладення у ваше комфортне майбутнє, адже такі двері або вікна прослужать довше та підвищать енергоефективність квартири. При виборі вікон звертайте увагу на кількість склопакетів та вентиляцію, петлі, ручки, оздоблення. Послуги дизайнера. Більшість людей і досі вважають наявність дизайн-проєкту не обов'язковою складовою ремонту оселі. Проте технічний дизайн квартири – це не лише про гарний зовнішній вигляд вашої квартири, це про креслення, детальне розташування розеток та меблів. Гарний дизайнер підбере матеріали, продумає планування і визначить, де потрібно демонтувати стіну, а де навпаки провести монтаж. Також дизайнери доволі часто знають, де придбати ті чи інші речі дешевше. Така співпраця надасть вам розуміння подальших витрат. Сантехніка. На жаль, зекономити на сантехніці також не вийде, адже її придбання розраховане на довгострокову перспективу. Тому обирайте надійних і зарекомендувавших себе на ринку виробників. Наразі стильних і доволі недорогих якісних рішень вистачає. Додавши до бюджету декілька тисяч гривень, ви одразу убезпечите себе від неякісної сантехніки. При купівлі перевіряйте комплектацію коробки і звіряйте усе з документацією. Важливий і ключовий фактор при кожному ремонті. Ремонт своїми силами доволі поширений, проте без досвіду та купу вільного часу краще взагалі не лізти в усе це. Недосвідчені майстри можуть зіпсувати навіть самий ідеальний і до деталей продуманий проєкт. Майстри з вулиці рідко хочуть оформляти трудові відносини, укладати якісь договори. По суті, вони будуть відмовлятись від усього, що може змусити надавати їх якісь гарантії та мати зобов'язання. Меблі.
Якщо ви бажаєте зекономити на меблях, рекомендується робити це за рахунок їх кількості, а не якості. Однак важливо пам'ятати, що виготовлення дешевих моделей може використовувати неякісну і навіть небезпечну сировину, яка може містити шкідливі речовини. Рекомендується віддавати перевагу меблям з натуральної деревини, М Д Ф або Д С П. Виходить, що на більшості основних етапах зекономити не вийде, проте ви робите ремонт для себе, і пріоритетні цілі тут – якість та комфорт. Але в наступному відео ми розкажемо вам, на чому все ж можна і потрібно зекономити при ремонті оселі. Тому до зустрічі і підписуйтесь на канал, аби не пропустити наступне відео.